Range Rover Sport, також трьохлітровий дизель, одразу під капотом все завод. І ось там у нас, на відміну від попереднього. Коротше, двигун сухий, працює, ну, можна сказати, взагалі бездоганно. В такому синьому кольорі він, передній парктронік, ну, такі мінімальні якісь подряпини. Зараз погода взагалі ще гірша, ніж вчора. Машина мокра, все в неї відмінно. Закриваємо капот, нам він не потрібен. У нас тоноване лобове скло, вколо скло все рідне. По кузову він 20-го року, зимова гума, гальмівна система вся в нормі, задні колодки на підході. По салону у нас Meridian. Ось це стан на 184 тисячі в Range Rover. Просто відмінний стан, тому що машина не готувалась. Так само, як і кермо. Тут все просто без зауважень. Робимо комп'ютерну одразу. По естетичним зауваженням у нас їх, в принципі, ну, зараз не побачиш, синій колір, але їх так візуально якихось сколів, подряпин немає. Є єдине зауваження: тонувальна плівка зсередини, бачите, ось такі полоси пустили. В принципі, більше по ній зауважень немає. Гальмівна система вся в порядку. Ззовні, в принципі, виглядає, стоїть рівно. Ось такий Range Rover. Зараз швиденько по кузову, комп'ютер, клієнтка з нами, і даємо рекомендації.